Дякую, шановні друзі, шановні колеги. Багато з ким ми з вами познайомилися в Черкасах. Сьогодні дуже приємна подія і дуже приємно вітати колег, які представляють екстрену невідкладну медичну допомогу та медицину катастроф з ювілеєм. Ювілей досить потужний, 120 років. Одна з найстарших служб не лише України, а Європи. Друга, наскільки я пам'ятаю, в Європі станція швидкої медичної допомоги була відкрита саме в місті Одеса. Як на мій погляд, робота екстреної невідкладної медичної допомоги – це передова, це лінія фронту нашої медицини. Робота складна і далеко не кожен лікар, не кожен фельдшер і не кожен молодший медичний співробітник може віддати себе екстренці, може працювати в екстренці. Дійсно, в нас є багато планів щодо розвитку і освіти, і організації служби. Звісно, ми хочемо, і я впевнений, що ми будемо найкращими. І екстренка також буде найкращою в українській медицині.
Для мене центр екстреної медичної допомоги – це дійсно історія, вже маленька, але маючи швидку допомогу, це ще більша історія. 120 років, і перша практика моя саме проходила на цій станції швидкої медичної допомоги міста Одеса.
Сьогодні я хочу побажати всім тим, хто знаходиться на передовій, наші фельдшери, наші лікарі невідкладних станів, наші хлопці, хто зараз в бригадах, і дівчата, хто 24/7 працюють, хто пройшли не тільки період війни, а й період ковіда, це була війна одна, сьогодні війна друга. Низький уклін всім фельдшерам, всім лікарям, всім молодшим сестрам, хто працює, всім ветеранам, хто сьогодні не з нами, і тих, кого зовсім нема з нами. Низький уклін, здоров'я всім, злагоди і разом до перемоги. Федір Володимирович – це та людина, яка була саме головою екстреної медичної допомоги, коли наша розпочалася реформа. Але він був також директором станції, сьогодні залишається саме Одеської, тієї 120-річної станції. Тому я знаю, що ці всі організаторські такі моменти, які відбуваються щороку, Федір Володимирович, це невелика нагорода, але від департаменту і для вас мені це дуже. От на
Це миру, перемоги і миру. Це основне. А взагалі побільше розумних, підкреслюю, вдячних пацієнтів, ті, які дійсно повинні у нас отримати допомогу. Збільшення зарплат, збільшення престижу нашої професії. Він уже і так зараз на високому рівні, я хотів би, щоб він був ще більший. І Одеса, як завжди, вона один із самих передових центрів. На них можна багато в чому рівнятися. Я думаю, що так буде і надалі. А взагалі, зараз всі бажають одного – перемоги, миру.
З гідністю нести той стяг, який підняли наші пращури, ваші 120 років тому, наші 113, ми трошки молодші, але теж намагаємося не відставати. Всі свої знання, досвід покладаємо на те, щоб допомогти пораненим, хворим. Дійсно, у нас ви правильно тут розповідали, що працює медицина катастроф. Ми чи не найперші після звільнення частини Харківської області одразу почали працювати як саме медицина катастроф. Мені пощастило з колективом. Колектив відпрацював всю війну і в окупації теж. Це дійсно мужні люди. Тож бажаю вам, щоб вам теж було ким пишатися, як пишатися, але хай це буде в мирному житті. І не дай вам Бог пережити те, що пережила співробітники мого центру насправді.
Нас запросили на святкування такої поважної дати, як 120 років заснування Одеської міської станції швидкої медичної допомоги, зараз екстреної. Ми відгукнулися, тому що ми повинні підтримати наших колег і, знаючи зараз, в якій ситуації знаходиться схід України і Одеська область, і знаємо, під час російської агресії, повномасштабної війни ми повинні приїхати і підтримати наших колег. Це наша була перша саме така основна наша мета. І хочемо висловити слова подяки всім нашим колегам, які зараз працюють дуже в складних умовах, підтримати наших колег і побажати процвітання станції і взагалі Центру екстреної медичної допомоги. Процвітання, всього самого найкращого.
Мене звати Суліменко Олена Ігорівна, я старший лікар швидкої медичної допомоги міста Одеси. Дуже для мене велика честь бути сьогодні присутньою на святі, присвяченому 120-річчю екстреної медичної допомоги. Сьогодні вдалося поспілкуватися з представниками Міністерства охорони здоров'я, Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної ради, а також з представниками обласних голів екстрених медичних центрів з багатьох регіонів України. Дуже дякую нашому центру за таке свято, за організацію цього заходу і увагу до цієї ювілейної дати. Все буде Україна!
Вітаю всіх зі 120-річчям Одеської станції екстреної швидкої медичної допомоги. Бажаю всім міцного здоров'я, злагоди, щастя, перемоги, перш за все. Все буде Україна!